Порушенні журналістських стандартів і уникненні відповідальності. В прес-службі адміністрації президента С Ш А заявили, що кілька репортерів «Голосу Америки» опублікували коментарі проти Трампа у своїх професійних акаунтах у соцмережі X, попри політику неупередженості та соціальних, власне, медіа. Отож, пані Олено, ну що, на вашу думку, це що? Чергова персональна боротьба Трампа, чи все ж таки це цілеспрямована якась нова політика загалом Білого дому і нової адміністрації?
Ви дуже точно сформулювали запитання. Ви сказали, що ці мовники існували в державах, навіть тих, де була автократія і слабка демократія. В тому то був принцип існування і «Голосу Америки», і РАДІО СВОБОДА. Це відповідь, до речі, на поширене запитання, чому, наприклад, РАДІО СВОБОДА чи «Голосу Америки» не було в Іспанії. Так? От саме тому, що якраз в тих країнах, де була автократія або слабка демократія, де всередині держави державні інститути, так, і громадянське суспільство не могли забезпечити функціонування ЗМІ як сторожового собаки демократії, функціонував мовник на американські гроші для того, щоб, власне, ЗМІ, ці, принаймні ці, ці функції в цих державах виконували. І ми з вами спостерігаємо зміну парадигми як такої. В, є таке поняття з точки зору комунікації, власне, і брендингу, як територіальний брендинг. Є прекрасна книжка, кому цікаво, можуть подивитися, там все дуже детально описано, називається «Бренд Америка». Одним із головних ем, речей на експорт в Америці був патріотизм. Американці надзвичайно патріотичні. А це те, до речі, на чому Трамп будував свою передвиборчу кампанію. І друге – це демократичні цінності. Це те, що Америка експортувала. Голос Америки, РАДІО СВОБОДА – це інструменти експорту, так, демократичних цінностей. Але е, найголовніше, власне, так, е, це е, демократія і демократичні цінності. Ми спостерігаємо за зміною парадигми. Більше е, з приходом Трампа в Америці це не є базовою цінністю. І, відповідно, потреба в цих інструментах для Білого дому перестала бути актуальною.
Ну, власне, якою була роль, якщо говорити безпосередньо про роль ЗМІ, тобто не лише ми говоримо про час, а про дійсно їхню роль, знову ж таки, за весь час існування. Власне, чи вдалося, на вашу думку, завдяки їм послабити безпосередньо диктатуру в тому чи іншому, ем, до такої, знаєте, донесення, пробитися безпосередньо до правди в тих країнах, де, власне, існувала і існує диктатура? Власне, наприклад, чи розвалився, на вашу думку, знову ж таки, той самий Совєтський Союз, в чому, в тому числі і завдяки цій медіароботі?
Ми з вами в Радянському Союзі, принаймні в свідомому віці, так, де можемо аналізувати, практично не жили, але ми з вами вже понад тридцять років живемо в незалежній Україні, де ці мовники функціонують, і ми з вами прекрасно знаємо, що більшість антикорупційних розслідувань, розслідувань, які призвели до реальних кадрових змін, так, і мали якісь реальні, а не просто інформаційні наслідки, були або виготовлені кореспондентами цих мовників, або фінансувалися американськими грантами, так, і грантами, які надавалися незалежним медіа і незалежним журналістам. От, власне, це відповідь на ваше запитання. Ми, звісно, не диктатура, слава Богу, але нас абсолютно щиро можна назвати поки що слабкою демократією, так? Тому що в наші демократичні інститути, ну, щонайменше порівняно з Америкою, немає такої історії, тому що ми незалежні трошки більше тридцяти років, так, а вони сторіччями.
Дійсно так, але, власне, були часи і в Україні, коли, власне, оті такі диктатури були наближені, зокрема, за часів Януковича, безпосередньо за певного періоду і Кучми.
Ми були наближені вже до диктатури, так. Так.
Тоді, власне, от, саме от ці от ЗМІ, наскільки якісно виконували свою роботу?
Вони не просто якісно виконували свою роботу, вони задавали тренди. Зокрема, цей тренд на роздержавлення засобів масової інформації, він же теж прийшов завдяки тому, що тут мовили мовники, так, у яких були геть інші стандарти. Журналістика не лояльна до влади, так, засоби масової інформації, подивіться, до речі, так, що дуже цікаво, як тільки відбувається монополія держави, відбувається погіршення якості контенту. Це моя особиста думка як комунікаційника, але що відбулося за часи повномасштабного вторгнення, наприклад, так, з'явився національний марафон. І е, телекомпанії національні, які завжди були попереду регіональних ЗМІ, там, умовно кажучи, якийсь місцевий регіональний телеканал за якістю контенту, так, за швидкістю контенту не міг конкурувати із великою п'ятіркою, Інтером, Плюсами, ай сі ті ві тощо. І зараз, коли ці приватні телеканали фактично монополізовані державою, інформаційна політика на них монополізована державою, відбуваються дуже цікаві зміни. Регіональне телебачення, регіональні телеканали з точки зору актуальності, з точки зору журналістських стандартів в тому смислі, які спікери на них представлені, так, які точки зору на них представлені, що є суперечливі думки тощо, виявляються більш фаховими, ніж те, що фінансується із державного бюджету, так, така махіна, цей загальнонаціональний марафон. Оце якраз про тренди і про монополії. Існування таких мовників, як «Голос Америки» і РАДІО СВОБОДА, давала можливість засобам масової інформації і журналістам, які не хотіли бути конформістами, і підлаштовуватися під монополії, або так диктат держави, давала можливість робити свою роботу, керуючись винятково журналістськими стандартами. Відсутність монополії, наявність конкуренції – це завжди впливає на якість того контенту, який ми споживаємо як телеглядачі, так, на наявність кінцевого, на якість цього кінцевого продукту. І в цьому смислі, в плані задавання трендів, так, переоцінити значення роботи цих мовників, ну, просто неможливо.
Тепер питання, насправді, що буде далі, тому що от Остап Яриш з команди «Голосу Америки» в інтерв'ю Бігусу Інфо говорив про те, що поки що фінансування призупинено, не зрозуміло, що буде далі, чи буде команда повністю розформована, чи залишаться лише невеликі якісь офіси «Голосу Америки» в різних країнах. Але попри це ми бачимо вже підтримку цього рішення Дональда Трампа, зокрема від Китаю. Китайські ЗМІ кажуть про те, що, власне, дуже добре, що Трамп прийняв таке рішення, адже, зокрема, ці медіа в Китаї вислів... мають жахливу репутацію у висвітленні подій, і нібито тепер видання було відкинуто власним урядом як брудна ганчірка. На ваш погляд, чи може Китай зайняти цю нішу і, власне, просувати свої наративи зараз у світі через такі незалежні медіа?
Не просто може, Китай цю нішу вже займає. Ми з вами в одному з ефірів це обговорювали, що державна китайська агенція безкоштовно створює контент для міжнародних агенцій, для регіональних телеканалів, для національних телеканалів і вкладає величезні кошти в розповсюдження цього контенту. Враховуючи економію бюджетів, так, безкоштовно цей контент, який виготовляється китайцями і стосується теми Китаю безпосередньо, телеканали, інформаційні агенції залюбки беруть, тому що вони таким чином економлять власні ресурси. Китай вже розповсюджує свої наративи, от в чим річ, так? Бо той, хто виготовляє контент, той, власне, і задає тональність тій чи іншій темі. Ми зараз зіштовхнулися із тим, що на противагу китайським наративам, які вже купують, отримують безкоштовно, та сотні агенцій в світі, не буде ніякої альтернативи. Ну, тобто, умовно кажучи, так, що якщо були китайські наративи і американські наративи, то зараз на ринку залишиться винятково китайське. Китай монополізує ці, монополізує цю галузь. І їхня реакція на дії Трампа є абсолютно зрозумілою, так, і абсолютно пояснювальною. Тому що замість того, щоб конкурувати із контентом «Голосу Америки», наприклад, так, вони залишаються на цьому ринку абсолютними монополістами. Для Китаю це величезна перемога. Насправді, якщо вдаватися в такі конспірологічні теорії, так, йдеться ж про те, що, власне, Дональд Трамп намагається, ну, принаймні, так складається таке враження, намагається за усіляку ціну, навіть ціною наших інтересів, відірвати росіянців від Китаю, припинити оце зближення Китаю і Росії, але ті кроки, які він робить, призведуть лише до посилення впливу Китаю в світі. Китай стає одним із монополістів політичних в тому числі. Ми з вами говорили про те, що економічна потуга, вона завжди конвертується в політичний вплив. Так було завжди. В дев'ятнадцятому сторіччі Великобританія свої економ-, свої економічні потужності конвертувала в політичний вплив, так і була найвпливовішою державою в світі. В двадцятому столітті це сталося зі Сполученими Штатами Америки, і наразі ми живемо в час, де Китай конвертує свої економічні потуги у політичний вплив, і тепер, так само як росіянці, вкладаючи шалені кошти в пропаганду і виготовлення контенту, от що, наприклад, робить, вибачте, що я так перестрибую, я просто хочу встигнути <laughs> якнайбільше з цього приводу сказати, бо тема болюча. Що робить, що роблять росіянці, та? Russia Today, наприклад.
Угу.
Вони не просто поширюють свій контент, вони проводять тренінги, семінари безкоштовні в тому числі, для молодих журналістів, для фахівців, які вже активно працюють в різних країнах світу, і роблять вони це для того, щоб не просто розповсюджувати свої наративи, а й насаджувати свої стандарти. Розумієте, так? Вони займаються, вони перейшли на такий, на наступний рівень. Вони вже не просто відкривають Russia Today в якійсь, в якійсь країні, мімікрують під цю країну, мовлячи мовою цієї держави, так? Вони займаються вже і навчанням журналістів. Тобто вони на етапі підготовки фахівців вже свої ці наративи починають вкручувати. На пострадянському просторі, та, те, що ми називаємо пострадянським простором, цим займався так званий спутник. Росіянці весь час плодять сутності, які будуть відстоювати і посилювати російський інформаційний вплив, тому що в умовах сучасних, так, гібридна війна стає основним способом взагалі ведення війни. Тому що деморалізація супротивника, дезінформація супротивника, підрив процесів демократичних, в тому числі всередині держави, відбивається і на тому, що відбувається безпосередньо на полі бою. Так, воюють не тільки піхотою, воюють і інформацією в тому числі. І росіянці давно взяли це озброєння на озброєння, перепрошую за тавтологію. Те саме роблять китайці. Але Китаю завжди протистояли Сполучені Штати Америки. І що ми бачимо зараз? Сполучені Штати Америки фактично обнулили ю ес ей ді, тепер фактично обнулили «Голос Америки», так, закривається РАДІО СВОБОДА. Що ми маємо в світі, я маю на увазі, так, що китайські інструменти стануть дешевшими за рахунок відсутності конкуренції, вже не потрібно конкурувати, ти на цьому ринку один. І альтернативи для споживачів так само не буде. Вони продовжать споживати російську пропаганду і китайський контент, натомість доступу до альтернативних думок, безкоштовного доступу, що дуже важливо, дуже цікаво, що велика частина світу не покрита інтернетом навіть, тому люди не можуть платити за контент в багатьох країнах, особливо країнах з автократіями і слабкими демократіями.
Угу.
Там наявність цього безкоштовного якісного контенту відігравала, ну, велику і значну роль у, у формуванні громадської думки, наприклад.
Угу.
Так? От ці люди платити за, умовно кажучи, підписку на New York Times чи Washington Post ніколи не платили, не мали такої змоги і не почнуть е, отримувати цю підписку і витрачати на це кошти. Що вони будуть робити? Вони споживатимуть безкоштовний китайський і росіянський контент.
Власне, чи може лише Росія і Китай, власне, заповнити цю нішу, якщо, знову ж таки, ви вже сказали за програму ю ес ей ай ді, власне, і <clears throat> якщо тут зараз ряд е, європейських країн намагаються, власне, якісь програми фінансувати самостійно і так далі, чи може це бути, власне, з такими мовниками? Чи може якась одна, можливо, декілька демократичних країн взяти на себе цю нішу?
Я дуже сумніваюся, якщо чесно, в тому, що стосується якраз європейських держав. На мій суб'єктивний погляд, тут якраз намічається тенденція того, що успішний приклад Китаю і Росії спонукатиме інші диктатури і автократії переймати їхній досвід. Ми це, власне, вже бачили під час загострення в Ізраїлі, так, що непокаране зло повертається з більшою потугою. Диктатури роблять висновки, коли не отримують зворотнього зв'язку у вигляді покарання, що так можна. От я якраз думаю, що навряд чи Європа поглинена власними проблемами, бо вони так само втрачають союзника. Сполучені Штати Америки були важливим гарантом безпеки, зокрема в Європі. Так, їм потрібно вирішувати наразі ці питання. Навряд чи вони зараз будуть думати про експорт демократії. Так? От, власне, а диктатури, які побачать ефективність інструментів Китаю і Росії, можуть взяти ці інструменти і собі на озброєння. От яка негативна і насправді лякаюча тенденція може бути найближчим часом реалізована в дійсності.
Ми ще коротко запитаємо на завершення про приклад український, зокрема, це приклад прямого каналу був, власне, коли е, власники вирішили його продати, то отримали права саме працівники каналу на цей канал. Чи ця історія може повторитися із «Голосом Америки»?
Не знаю, дуже складно це аналізувати, тому що, знаєте, наш український досвід досить суб'єктивний. Ви навели приклад прямого каналу, так?
Угу.
Чи, наприклад, п'ятого каналу, де дуже активні були співробітники під час помаранчевої революції, так? І попри тиск з боку держави реалізовували ту політику, яку вважали, інформаційну я маю на увазі, яку вважали справедливою і ту, що відповідає журналістським стандартам. Але ж ми з вами мали і приклад медведчуківських каналів, де так само начебто колективи каналів володіли каналами.
Так.
Угу.
Тому маємо і негативні приклади в цьому випадку.
Угу. Ну, власне, будемо стежити за тим, як історія далі буде розвиватись. Вам дякуємо, пані Олено, як завжди, що доєднуєтеся до наших етерів. Власне, нагадаю, що з нами на зв'язку була Олена Морозова, комунікаційниця, кандидатка науки з соціальних комунікацій та фахівчиня в галузі комунікації, медіатехнологій. Говорили про припинення фінансування «Голосу Америки» та РАДІО Свобода.
Ну а далі, власне, будемо аналізувати ринок праці у Хмельницькій області. Власне, зазначається, що нині статус безробітнього в області мають близько трьох з половиною тисяч.